Брати і сестри, ми озвучували про те, що ми хочемо почати на наших п'ятничних зібраннях вивчати Біблію, вивчати конкретні книги з Священного Писання. І я взяв для себе як книгу, яку я би хотів дослідити і поділитися думками про неї <clears throat> для церкви, це книга Суддів. І, знаєте, перші, якщо можна... О, дякую. І перші роздуми, які у мене вже виникли по цій книзі, і дивлячись на, на історію єврейського народу, заглядаючи в наше теперішнє існування і життя, я задався питанням, куди поділися ідоли? Коли ми читаємо е, Старий Заповіт, особливо Старий Заповіт, то ми, ну, це одна з, з таких, ну, тем, яка е, проходить практично від книги Буття аж до останньої книги пророка. Особливо, е, коли йде мова вже про становлення Ізраїлю як народу, як держави їхньої, коли вони утворили свою державу на чолі з царем Саулом, потім Давидом і всіма іншими, <clears throat> то питання ідолослужіння було, ну, ключовим. І якщо ми глянемо, то навіть е, всі проблеми ізраїльський народ мав саме через те, що чомусь, знаючи живого Бога, пам'ятаючи його милості, пам'ятаючи його е, жертву, пам'ятаючи, що б він для них зробив, як він їх вивів з Єгипту, цей народ чомусь весь час, весь час, весь час, весь час вертався до ідолопоклонства. І ми це читаємо в Старому Завіті, бачимо його, ну, дуже багато. А коли починається вже новий заповіт, книги Нового заповіту, Євангелія, потім е, е, <clears throat> дії святих апостолів, навчання апостолів, Павла навчання, ми десь вже цього так не бачимо. Дехто з дослідників кажуть, що ось це останнє, останній полон євреїв в, у Вавилон, пам'ятаєте, коли вони вже дійшли до такого степеню, що Бог не міг вже терпіти, і він допустив, що на їхню землю прийшли вавилоняни, язичницький, войовничий, потужний, сильний народ. <clears throat> І вони їх перемогли, завоювали, а людей силоміць вивезли на свою територію, а на їхню територію переселили інших. Ось ця така практика переселяти полонені народи, вона древня. І нічого нового сьогодні в нас нема. Те, що ми бачимо, як е, Росія е, практикує на тих окупованих територіях України сьогодні, це все давно давним придумано до них. І дослідники кажуть, що після цього полону, коли євреї вернулись назад, практично питання ідолопоклонства е, відпало. Тобто цей полон, він посприяв тому, що ось ця хвороба ідолопоклонства практично була вилікувана. Але якщо дивитися глибше, то ми просто побачимо, я сьогодні хочу це показати, що оця ідея, вона з часом просто вона трансформовується. Давайте ми відкриємо Біблію, подивимося місце, це якраз книги суддів, не дивно, те, що я казав, зараз вивчаю цю книгу, і другий розділ. Перша така практична історія з, з цієї книги. Ангел Господній піднявся з Вокіма до Гілгала і сказав: «Я вивів вас із Єгипту і привів на цю землю, як і обіцяв предкам вашим. Я сказав, ніколи не порушу угоди з вами». Але далі йде умова. Господь каже, я виконав свою обітницю, як вам, вашим предкам обіцяв, я вас привів сюди, на цю землю вашу, для вас обітовану, <clears throat> і я ніколи не порушу угоду з вами. Я ніколи вас не відкину, я ніколи на вас не поставлю хрест, я ніколи вас не забуду, ви завжди будете моїми дітьми, моїм народом. Навіть якщо ви будете відступати, все одно ви будете мої, ви вже від мене нікуди не дінетесь. Євреї хотіли кудись дітись від Бога, але вже все. Деколи наші діти так себе поводять і можуть закидувати фрази: «Я тебе не люблю, мені не треба таких батьків». Нікуди вони від нас не дінуться. Шкода, що вони цього не розуміють. А в той момент, коли вони так гарячаться і е, щось їм не до вподоби, наші методи виховання. І ти пояснюєш, що я мушу це робити, тому що я тебе люблю, мені не байдуже. Я так своїм хлопцям пояснюю. Я вас виховую, вас е, дисципліновую, тому що я вас люблю. Я не можу вас пустити на самотік.
Я кажу, ти бачиш ось тих хлопців нечемних, от той такий, тобі ж сам, самі вони не подобаються, десь там в дворі чи в школі є такі хлопці-забіяки. Він каже, так, вони мені не подобаються. Каже, а знаєш чому? Кажу, чому? Я так припускаю, що, напевно, просто батьки не, не звертають уваги на його поведінку, тому він себе так поводить. А оскільки я звертаю на твою поведінку, я тебе виправляю, тобі, на тебе наставляю, тобі щось забороняю, це означає, що я хочу, щоб ти виріс хорошим, чемним хлопцем, потім хорошою людиною. Ось і все. То мої, мої дії в твою сторону – це тільки з того, що я тебе люблю. І мені не байдуже твоя доля. Так само Господь працював з єврейським народом. Він каже, я вас не залишу і ніколи не порушу угоду з вами. Але ви не повинні складати угоди з людьми, які живуть на цій землі. Зруйнуйте їхні вівтарі. Зруйнуйте їхні вівтарі, каже Господь. Але ви не послухалися голосу мого. Це другий розділ книги Суддів. Ще не померло те покоління, яке переходило Йордан. Ще живе покоління, яке прийшло з пустелі. І в них було завдання вигнати посеред себе чужі народи. Ті народи, які Господь їм дав в їхні руки. І вони все мали для цього. Але вони втомилися від війни. Вони не хотіли е, воювати, вони хотіли якомога швидше зажити, побудуватися і мати чистий спокій. Тому вони пішли домовлятися. Домовлятися з тими, хто їх потім знищив. Домовлятися з тими, хто їх потім перетворив в раби. Домовлятися з тими, хто потім у них відобрав їхню зброю. І на момент, коли прийшов царювати Саул, в ізраїльському народі було лише два меча. Нічого не нагадує нам. Бачите, як, як історія вертається. В дев'яностих роках ми мали все. А в теперішні роки ті самі ракети, які були наші, вертаються нам на голову. Так само ізраїльський народ, все те саме. Не послухались Божого голосу, не винищили той народ, який був грішний перед Богом, і Бог призначив їм суд в лиці навіть, ну, в тому, в лиці Ізраїля. А вони з ними домовились. Як результат, через декілька десятків чи сотень років Ізраїль в такому становищі, що два меча в Саула і в Йонатана, більше нікого нема. І Давиду приходиться воювати пращею. Але якщо Бог з тобою, то ти і пращею переможеш а, того, хто проти Божого ім'я йде.
Каже, що ж це ви наробили, питається Господь. Тож тепер я кажу, що не проганятиму їх перед вами. Вони стануть для вас випробуванням, і боги їхні будуть пасткою для вас. І боги їхні будуть пасткою для вас. Далі історія ізраїльського народу, а вона була циклічна, а вони дуже низько падали, Бог давав е, вождя, суддю, який їх рятував від цього рабства, від е, того, що вони були поневолені цими народами, які, які вони повинні були вигнати. А вони цього не зробили. І залишивши цих, е, цих людей, ці племена е, язичників, відповідно, залишилися культи, які справляли ці язичники серед ізраїльтян. І вони чомусь до них прилипли. Я би хотів а, трішки для того, щоб ми а, усвідомлювали, що це означає. А, слово «ідол». Є синоніми – ідол, кумир, бовван, істукан. В Біблії використовуються практично всі вони, можливо, ще якісь є слова, то підкажіть, я щось не згадав. <clears throat> Але от зауважте, слово «ідол», воно до нас прийшло від грецького слова «ідолон», і воно буквально означає подоба або образ. Це ж грецьке слово походить ще від старовиннішого грецького «іден», яке означає бачити. Подібне цьому слову латинське слово «відео», яке теж означає дивитись, бачити. І, наприклад, далі ми можемо порозмірковувати від слова «іден» є слово таке ідентифікація. Правда? Ідентифікаційний код ми маємо. Це все слова, які прийшли не українські, а від грецької мови. І ось це слово «бачити», подоба, образ, ми його називаємо ідолом. Що каже Вікіпедія? Ідол – це зображення язичного, язичницького божества. В переносному значенні, тобто буквально, ідол – це якесь зображення. Воно може бути як статуя, воно може бути як картина, як якийсь монумент, маленький, великий, якийсь кулончик люди тоді носили на собі. Але в переносному значенні ідол, кумир, бовван і істукан – це об'єкт шанування, поклоніння чи служби. Зрозуміло, правда? І В чому, в чому суть? Чому люди, і в тому числі євреї, я хочу побачити, ну і намалювати паралель з нашим часом. Чому люди в той час, знаючи Бога, пам'ятаючи, що Бог для них зробив, чому вони так легко відпадали від живого Бога і починали поклонятися ось цим зображенням, робити ці зображення? Пам'ятаєте, євреї ще в пустелі, коли декілька днів там, чи тижнів не було, не сходив, не вертався Мойсей, вони вирішили вилити якусь подобу. Зауважте, вони вилили цього тельця, і вони не назвали, що це Бог якийсь єгипетський, бо в Єгипті боги теж вони зображалися, ну, ті боги, в які вони вірили, вони зображалися якимось там звірами. Це міг бути а, <clears throat> і корова, і змія, і вовк. Вони поклонялися річці Ніл, вони поклонялися сонцю, богу Ра, як вони його називали. А, це не був телець, отой, який вони пам'ятали, якесь божество з Єгипту. Ні, вони сказали, що це той Бог, який нас вивів. Але ми хочемо бачити його. Нам недостатньо розуміти, що ну, він десь є. Ми хочемо просто бачити. Це той самий Бог. Це той самий Бог, про якого нам розповідав Мойсей. Просто ну, ми йому картину, ну, зображення для нього зробили. Але це Богові дуже не сподобалось. Тому що, в чому суть? Людям простіше і людям хочеться вірити в те, що вони бачать. Вірити в те, що ти бачиш, простіше і легше, ніж вірити в те, що ти не бачиш. Амінь? Брати і сестри, це істина новозавітня, ми так кажемо, але це істина просто Божа, і вона завжди була така. Бог завжди шукав і хотів від людей, щоб вони вірили в те, що вони не бачать, ніж те, що вони можуть побачити. Бог звертається до Авраама і каже, ти будеш батьком сотні і тисячі людей. З тебе підуть народи. А Авраам дивиться у свій шатер, в якому він жив. Він бачить себе старого, вибачте, діда. Бачить свою жінку, вибачте, стару бабусю. Як? Як, батько? Ну, до цього часу в нас нічого не вийшло. Ну, не можемо завагітніти.
Я маю рабів, я маю слуг. Може, якось через них? Бачить, є е, служниця. Ось варіант. Ось це більш-менш, ну, реалістично. Зараз буду, ну, виправляти цю ситуацію. Так, я вірю в Бога, я вірю в те, що Бог мені сказав, і я починаю робити своїм способом так, як я це можу побачити. Бо той шлях, який малює Бог, я його не бачу. І Господь так працює з нами. Він хоче, щоб ми вірили в те, що ми не бачимо. В цьому віра і більш цінніша, коли ти віриш в те, що ти не бачиш, ніж в те, що ти бачиш. Є різниця. Люди, людям легше жити, маючи конкретну заповідь. Людям легше жити, коли вони бачать конкретного Бога, Його заповідь. Але Боже Слово і от Божий характер, він завжди шукає стосунків, побудованих на відносинах. А для того, щоб мати відносини з Богом, ми з вами маємо мати нове єство. І тільки нове єство, яке ми отримаємо після народження згори, в результаті щирого покаяння і перевернення свого життя з ніг на голови. Бо раніше жили для себе, а сьогодні бачимо інші цінності, інші пріоритети. І маючи нове єство, у нас нові стосунки з Богом. Не маючи нового переродженого єства, залишаючись з тим Адамом і Євою всередині, нам потрібна конча заповідь. Бо без заповіді ми не можемо справитися з тим стандартом, який ставить Бог. Проблема людей старого заповіту. Вони вибрали шлях бачити. Вони вибрали шлях не ходити за Богом, а ходити за заповіддю. Притому заповідь добра і корисна, але заповідь – це лише буква. І якщо всередині нема нового єства, народженого згори, немає нового я, то моє старе я, воно завжди мене буде відводити від живого Бога і малювати мені якогось альтернативного. Малювати мені якийсь новий образ. Такий, який я буду бачити перед собою, який я буду розуміти, якому мені буде легше слідувати. Я вертаюся до питання, куди поділися ідоли, брати і сестри.
Можливо, мій ідол сьогодні – це я? Роздумуючи над цим питанням і аналізуючи своє життя і взагалі ті тенденції, які я зараз бачу, те суспільство, в якому ми зараз живемо, коли кожен має свою правду, і твоя правда, вона е, не має права, щоб хтось її порушував. Ми зараз так живемо в такому часі. Мені здається, що сьогодні найбільшим викликом для нас, християн, це не зображення якихось ідолів, божеств, божеств, якихось язичних. Це все для нас вже не актуально. Зевси, Перуни, Артеміди – це для нас вже не актуально, правда? Але, брати і сестри, я бачу сьогодні для нас дуже небезпечну річ. Ми живемо в час, де популяризується і а, на всіх площадках говориться про те, що ти і я – це номер один. Твоя думка найважливіша. Те, як ти хочеш, це найправильніше. Те, як ти себе відчуваєш, те, що тобі найкраще, ось за цим женись і цьому а, посвять своє життя. Всі інші люди не мають права тобі сказати, як ти маєш жити. Твоє я, твоє бажання, твоє життя – це найбільша цінність для тебе. Все решта навколо, воно меркне і не має значення в принципі. І мені здається, що сьогодні новий ідол, який непомітно він приходить в наше життя, він називається гордість. Або одним словом я. Коли ми собі будуємо храми, будуємо вівтарі і живемо для себе. Ми себе тішимо тим, що ми не поклоняємося Астартам і Ваалам. Можливо, ми тішимося, що в нас немає якихось статуй і ікон. Але, дорогі друзі, я би хотів, щоб ми кожен з нас переглянули себе на те, чи часом я не став для себе іконою. Я, от, моє життя, мої е, бажання, мої цілі, мої ідеї. Чи часом я сам для себе не став ідолом? І чи, і чи часом я не живу лише для себе? Час, в який ми живемо, він це пропагує. Ми повинні це розуміти.
А Господь ще дві тисячі років тому навчав. Він казав, що той, хто шукає, щоб зберегти свою душу, він що? Він її погубить. Але той, хто робить для себе крок назад, найперше перед Господом, робить оцей крок смирення назад, віддаючи престол свого серця Господу, ось той свою душу знаходить в Господі, у вічності, у спасінні на небесах.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускай.